Activision задумались про те, щоб робити скінчики в Call of Duty стриманішими. Де ви були раніше, чуваки? Останні роки гравці серії реально охуєвають від того, як виглядають скінчики персонажів у мультиплеєрі. Згадати тільки останніх черепашок ніндзя. І для багато кого це стає, ну, реальною проблемою, коли він хоче пограти у серйозний мультиплеєрний шутер, а поруч з тобою бігають Рембо, Термінатор і сімка з хлопаків. Їх же там сім було, правда? Один відомий інсайдер серії The Ghost of Hope каже, що всередині Activision чудово знайомі з тим, що спільнота думає про скінчики і недоречні колаби, що перетворило гру на крінж в стилі візуалу з Fortnite. За його словами, команда зараз обговорює ідею бути більш стриманою щодо скінів, наборів та мікротранзакцій. Адже хоч вони і друкують для компанії гроші, але затяті фанати серії вже втомилися від них. Також він повідомляє, що з поверненням Верданська у WARZONE кількість гравців почала суттєво зростати, і саме оновлення перевершило всі очікування студії.